Весело, гамірно і яскраво відпочиває дітвора цього року і в санаторії «Україна». На базі оздоровчого табору тут працює ще й інтеграційний табір «Соняшник». Разом зі звичайними дітками відпочивала малеча з особливими потребами. Про те, як такий експеримент сприйняли юні відпочивальники, ми сьогодні і розкажемо. Відпочивати і навчатись добру – такий девіз інтеграційного табору «Соняшник», який втретє запрацював на базі санаторію «Україна» у Черкасах. У таборі активно відпочивають і оздоровлюються дітки-інваліди разом зі здоровими ровесниками. Перші адаптуються до повноцінного життя, другі навчаються добру та людяному ставленню до людей з фізичними вадами.
Наш лагерь так и называется «Сонячник». Он ясный, как солнышко. И там семечки, одно большое, одно маленькое, но они все дружные. Вот и у нас дружная семейка. И мы учимся любить и понимать каждого, какой он есть. И я верю, что мы подружимся в эту смену, и у нас будут новые с вами друзья. И главное для человека – это любовь. Поэтому я думаю, если мы обижаем кого-то, мы все равно простим и будем его любить.
За ініціативи обласної соціально-просвітницької організації «Життя з надією» в рамках програми «Кроки в майбутнє» з впровадження інклюзивної освіти на Черкащині діти з особливими потребами можуть вповні відчути смак дитинства. Сьогодні вони активні учасники різноманітних конкурсів та змагань. Вони навчаються поруч зі своїми однолітками у школах, беруть активну участь у громадському житті міста та області. Відпочинок та оздоровлення поруч зі звичайними дітками – це новий етап входження дітей з особливими потребами у соціум.
І в цілому, якщо завдяки громадській організації, яка опікається такими дітками, ми організували в минулому році це дві зміни було, в цьому році планується три зміни, і майже 200 таких діток буде відпочивати на базі санаторія України у Коопспілки. З іншої сторони, в чому є специфіка, що ці дітки не відірвані від реального життя. І тут паралельно ту ж саму кількість дітей, які сьогодні відпочивають з ними, здорові, які не мають проблем з здоров'ям, але які чуйні, які мають можливості сьогодні познайомитися з такими дітками, які мають певні вади здоров'я, але вони всі так само веселі, жваві, готові до ігор, до змагань, до нових друзів.
Для усіх без виключення літо – це найкраща пора року, час відпочинку і накопичення нових сил і енергії. Діти не ділять одне одного на фізично здорових чи з обмеженими фізичними можливостями, а разом активно відпочивають, не втрачаючи марно жодного дня. Щоб у дітей були цікаві спогади про відпочинок, для них організатори підготували насичену подіями і враженнями пізнавально-розважальну програму. А сонце, чисте повітря, збалансоване харчування, комплекс лікувально-оздоровчих процедур доповнить чудовий відпочинок.
Я дуже часто відпочиваю в цьому санаторії, мені тут дуже подобається.
Мені дуже подобається. Я була тут два рази, це третій. За два рази мені не було так цікаво, як за цей.
Мене звати Юля, я приїхала з Черкас. Я тут перший раз. Я не очікувала таких вражень. Мені дуже подобається тут. І мені подобається тут
Лікування, да, оздоровчі процедури.
лікування, да, які кімнати, які вожаті. Все мені тут подобається.
Я тут не перший раз, але ця зміна мені подобається тим, що тут привітніші люди, привітніші вожаті і все те, що зараз тут є. Також мені подобається те, як до нас відносяться. У тій зміні не було таких привітних вожатих, як на даний момент. На даний момент у цьому таборі є добровольці, такі як Максим, він у нас вожатий, він сам учиться на психіатра, але він допомагає нам в усіх проблемах. Ми до нього звернемося, а він нам щось поможе. Ну і так, надіюсь, все пройде всі 3 тижні, які я тут буду.
Годують гарно?
Так, непогано.
Годували дуже смачно, мені все подобається.
Нас годують кашами. Зазвичай нам дають чай і щось м'ясне, якийсь гарнір. Ну і все.
У тебе є якісь тут улюблені страви?
Так, я найбільше всього люблю млинці та просто бутерброд з чаєм.
Мені найбільше подобається каша, чай. Ну, ще полюбляю котлету.
Нас тут годують дуже смачно і корисно. Ніколи не бувають діти голодні. Вся їжа тут зі свіжих та корисних продуктів завжди, кожен день. Я в цьому таборі вже четвертий раз і відпочиваю тут з задоволенням. Тут можна познайомитися з багатьма цікавими людьми, знайти багато нових друзів та дізнатися для себе багато нового.
Система інтеграційних таборів, тобто об'єднання звичайних дітей і дітей з особливими потребами, створена для того, щоб вони мали змогу спілкуватися між собою, а інваліди не відчували себе в чомусь неповноцінними. Така практика дуже корисна для всіх. Спочатку важкувато, але через тиждень діти звикають і допомагають тим, хто має у цьому потребу, вчаться толерантного ставлення, сприймати людей такими, як вони є. Серед вихованців соняшника – діти із багатодітних сімей, які мають різні вади здоров'я, діти, яких називають складними у поведінці, а також здорові діти, небайдужі та чуйні до проблем ровесників.
Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка. Бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка, бджілка.
Ми кожен рік намагаємося щось новеньке, цікавеньке діткам зробити, щоб їм було стимул приїжджати сюди ще і ще. В цьому році, як і в минулому, у нас був майданс. В цьому році ми його зробимо більш модерновим. А ще в цьому році у нас є гуртки. Гурток англійської мови, гурток квілінга, гурток ліпки з глини. І ще дуже-дуже багато гуртків, щоб діткам було не тільки цікаво і весело, а ще й корисно проводити час.
Родзинкою першої табірної зміни став дитячий ансамбль пісні і танцю «Башлам» з Республіки Чечня. На запрошення міського голови Черкас вони брали участь у Дні міста, а згодом разом з маленькими черкащанами відпочивали і оздоровлювалися, знаходили друзів, брали участь у численних заходах табору і радували мешканців соняшникової країни запальними танцями народів Кавказу.
Как вам у нас на Черкащине?
Очень красиво. Нам здесь очень нравится.
Сколько тебе лет?
9.
В каком городе ты живешь или в деревне, как называется твой поселок?
Грозно.
Ты танцуешь давно в этом ансамбле?
Уже 3 года.
Украинские девочки пробуют учиться у вас вашим танцам?
Да.
А вот мальчики, они нас просто поразили тем, как они легко прыгают и падают на колени. Не больно?
Больно.
Ну вы терпите?
Да. Потому что мы мужчины.
Наші діти дуже різні, але всі вони рівні у своїх правах.